Усім привіт! З вами Діма Піма. І сьогодні ми будемо грати у Roblox, у гру Blue Lock Rivals. А ми поїхали. Так, вже вишення потоку. А, я вам не я всю вже грав, вже грав. В мене тут є легендарний ось цей поток найкращий. І стиль Нагі. Нагі стиль легендара. Легендарка. Зараз ми запускаємося. Наконец-то. Тут няу, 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 няу. Няу, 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 няу. Так, чекаємо. Так, I mean. Выполнен квест прям в момент. Угу, это этот. Да блін, да бісиш? А це він за Бачіру гуляє. Це він за Бачіро гуляє. Це він за Бачіро гуляє. Це він 100% за Бачіро гуляє. Знаю. І що він дуже добре гуляє за Бачіро. Ага. Да блін, ну пацан, ну бери ти м'яч. Да блін. А чого именно, да, Бачіро, Бачіро? Да блін, я не... Бачіро тупий. Я не буду за цього тупого розводника гуляти. Та як? Та що це за професіоналізм? Так. Угу. Все, ГГ. Да блін, да ще не навчитись ви бити. Я не знаю, хто тут, де тут враг. Да блін, я вже йому подкат зробив. Угу. Що це?
Все тут каке, все тут каке. Угу. Нас воротар. Відбив головою. Добре, що хоч вийшло. Да блін, да як це? Він же не може. Як це він робить? Бачіра він не такий. Угу. Угу. Чи ти? Я зараз призайду, отвернусь в лобі і. Издевательство якесь. У нас воротар трошечки з кукухи поїхав. Ай, повезло, як. Угу. Угу. Та паси ви коли будете давати хоч колись? Угу. Да блін, ну паси ви колись будете давати? Ну де, блін, ті паси? Ну я хочу пограти нормально, ну пацани.